Жителька Глухова передавала до ФСБ локації, орієнтовну кількість та наявне озброєння підрозділів ЗСУ на ділянці державного кордону, а також повідомляла про наслідки російських обстрілів, насамперед координати зруйнованих об'єктів місцевої інфраструктури.
Контррозвідники Служби безпеки України затримали зловмисницю на спробі передачі розвідданих російській спецслужбі. За даними слідства, фігурантка підтримувала комунікацію з окупантами через свого родича, громадянина Російської Федерації, який проживає в Росії і тривалий час співпрацює з ФСБ. Під час обшуку за місцем проживання затриманої виявлено комп'ютерну техніку і мобільні телефони, які вона використовувала для фотофіксації українських об'єктів і передачі цих відомостей до Росії.
Отриману інформацію російські військові використовували для підготовки нових та коригування повторних обстрілів із застосуванням артилерії, мінометів та дронів «Камікадзе».
Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігурантці про підозру. Суд обрав їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зловмисниці загрожує до 8 років позбавлення волі.